Час до часу в нашому житті буває так, що нам треба на когось покластися. В такі моменти пригадуєш різних історичних постатей, які мали на кого покластися. І серед них є старозавітній Авраам. Безумство сина на вівтар, безумство віри і любові. Усе, що мав, приніс у дар. Без слів віддав німій промові. Приніс без всяких запитань. Не мав і думки торгуватись. Без міркувань і без вагань. Він не боявся ошукатись. Він мужньо йшов на прірви край. Чи ж серце не зазнало муки? Якщо увіруєш, стрибай! І стрибнув Богові на руки.